Привіт! У даному відео я трошки хочу про TOMMATECH розказати, тому що сталася така ситуація, що я бачу, що це підробка під TOMMATECH, причому мені цікаво, хто це зробив. Ну, як цікаво. Виходить так, що в принципі то зроблено все якісно і, мабуть, з того ж заводу, що і іде основний TOMMATECH, але хтось вирішив трошки похімічити і дивіться, тут написано п'ять тисяч ват синус, да? Але насправді тут немає ні п'яти кіловат, тут півтора кіловата. Ось платушка, як бачите, півтора кіловатна. І тут взагалі нема синуса. Цей інвертор підійде вам для освітлення, для живлення комп'ютера, ноутбука, імпульсних блоків живлення, всяких телефонів і так далі. Але не підійде для холодильника, не підійде для, для котла газового, якщо там є мотор, турбінка, яка там качає воду. Тут нема взагалі синуса. Тому дуже-дуже уважно вибирайте те, що ви купуєте. І якщо там подивитися в інтернеті, то ви не знайдете взагалі у продажу таких моделей. Ну, в рекламі там от загугліть. Є там тисяча двісті ват, тисяча п'ятсот, там написано Modified Sinusoid, тобто там взагалі фактично немає синусоїда. І ну, вона неправильна. Вона неправильна, і тому е, воно не буде нормально працювати. Котли там чи мотори будуть шуміти. А так, в принципі, TOMMATECH нормальний бренд, можна брати, як я вже сказав, і користуватися.